Добрий день, любі малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати фарбами смугастий кавун. Пропоную спочатку зробити пальчикову гімнастику. На городі виріс в мене м'яч смугастий та зелений, а всередині як жар, ще й солодкий, як нектар. Давайте для початку розглянемо наш малюнок. Я намалювала кавунчик на білому фоні, він дуже великий та кругленький, в нього є дуже багато смужечок темно-зеленого кольору та світло-зеленого кольору. Ще в нього є стебло, закручене у, у вигляді спіралі, та поряд я намалювала невеличку скибочку. Соковита м'якоть в нього червоного кольору, скоринка зеленого кольору та багато-багато насіннячко. В мене він розташований на жовтому столі. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, білий аркуш паперу, фломастер чорного кольору, фарба жовта, червона, зелена фарба та біла фарба. Щоб отримати світло-зелений колір, я вже заздалегідь змішала зелену фарбу та білу фарбу. Ще нам знадобиться пензлик, серветка та стаканчик з водичкою. Для початку беремо пензлик, набираємо достатню кількість води та малюємо наш кавунчик. Беремо темно-зелену фарбу та малюємо його смужечки. Дуже охайно, лівою рукою тримаємо наш білий папір, малюємо наші смужечки зверху донизу. Малюємо охайно, щоб не забруднитися. Кавун росте на городі. Він дуже соковитий. Ось. Ще малюємо смужечки рівними рухами. А ви знаєте, дітки, що кавун – це ягода, бо скоринка його дуже тонка, а м'якоть соковита і дуже багато кісточок у нашого кавунчика. Якщо художник малює овочі або фрукти на столі, як буде це називатися? Вірно, мої любі, ви дуже розумні, це називається натюрморт. Ось подивіться, які гарні лінії. Витерли серветочку. Тепер пропоную брати світло-зелену фарбу. Ось. Так. Ще пропоную додати трішечки білого.
Тепер малюємо його невеличку скибочку. Спочатку м'якоть соковиту червоного кольору, ось таку охайну у вигляді трикутничка. Ось зверху донизу зафарбовуємо. Чик. Вимили пензлик, беремо жовту фарбу та малюємо стіл рівними рухами. За допомогою чорного фломастера я намалювала дуже багато насіннячка. Ось. Ось такий гарний кавунчик у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!